Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат, як наразі всі підприємства, поважаючи себе, в цей складний для нашої країни час, надає допомогу нашим військовим. На сьогодні у нас зустріч з нашими військовими, нашими побратимами, ті, які знаходяться зараз на передовій та боронять нашу державу, цілісність нашої держави. І е, повод доволі значний. Була і є традиція підприємства в підтримку наших військ робітниками за поточний період, за один відроблений день кошти перечисляти на Збройні Сили України. Наразі останнім разом це пройшло між зустрічі колективом підприємства та головою Нікопольської воєнної адміністрації. З прохання Нікопольської воєнної адміністрації ця допомога була не перерахована, як завжди, а розподілена між тими військовими бригадами, які боронять південний напрямок, та тими бригадами, де воюють наші хлопці, наші робітники нашого підприємства. Тому сьогодні з великим бажанням, з великою подякою за їхню тяжку працю на передовій підприємство, ну, яку можна допомогу е, нашій армії оказує. Е, зібрано більше мільйона сто тисяч гривень коштів робітниками. Тому сьогодні один з подарунків – це е, біля чотирьохсот тисяч гривень, прилади ночного бачення для того, щоб наші хлопці бачили вночі і ефективніше боролися з нашим ворогом. Це радіостанції для зв'язку і забезпечення е, оперативної їхньої праці і біноклі. Тому, хлопці, це все вам, це від комбінату, це від робітників нашого підприємства. Дякую вам за ваші зусилля, за вашу, скажімо так, стійкість, наснаги вам, повертайся живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже велике дякую всім працівникам ПАО «Марганецький МГОК», всьому вищому начальству за такі подарунки. Самі б ми б це не взяли, не купили. Перемога буде за нами.
Дякую велике вашому дружньому хорошому колективу. Разом до перемоги, обов'язково переможемо.
Дякую вам, хлопці. Це все ваше, подарунки ваші. Віримо в перемогу!